Просто ми стоїмо на такому от зараз е, узбіжжі, так, що у нас буде зараз або е, оце от пожвавлення, от, або все ж таки підемо вже на мірову. Ну, з того, що я бачу по новинам, у мене просто шок. Тобто зараз, от, от буквально в ці дні, пройшли переговори там Путіна е, з американською делегацією, так, з Віткофом. Тобто почалися певні е, переговорні процеси, так, е, які можуть призвести е, от, до заключення мирного договору з Росією. І що у такий важливий відповідальний момент робить наш президент, які заяви він робить? Він робить заяви про те, що е, треба продовжувати тиск на Росію. Е, що роблять наші журналісти у такий відповідальний момент? Замість того, щоб трошечки свою пельку прикрити і трошечки слідкувати, фільтрувати свій базар, вони продовжують навпаки все усугубляти і ще більше насміхатися з росіян, їх висміювати, принижувати. Ці абсолютно зараз недоречні, не смішні для людей, які на своїй шкурі прожили війну і на своїй шкурі відчули, що, чого вартує українська незалежність, так, в лапках незалежність. Таким людям не смішно. Нашим журналістам смішно, вони жартують про чебуреки, вони жартують про те, які росіяни взагалі в усьому відсталі. Тобто ви думаєте, що зараз на, на етапі, коли з'явилася, знову, знову з'явилася, взимку була перша надія, так, весною була друга надія, зараз третя надія з'явилася на якісь переговори, заключення мирного договору, і замість того, щоб міняти свою риторику, от, навпаки, ну, знову все псують, знову продовжують тільки провокувати ще більшу, ще більшу агресію в нашу сторону.